Сьогодні ми виносимо на брифінг це питання роботи ЦНАП і черги, які у нас мають місце по реєстрації нерухомого майна <clears throat> у місті Запоріжжя. Перше, ніж почати взагалі казати про цю проблему, хотів би декілька загальних рис стосовно взагалі питань, по яких там порядку, в яких правилах працюють наші ЦНАПи. Щоб ви просто розуміли, що ЦНАП – це так зване єдине вікно, через яке передаються документи для бек-офісів, там, де ці документи безпосередньо обробляються, надаються якісь послуги і повертаються для ЦНАПу для видачі. Адміністратори ЦНАПів – це ті особи, які в нас сидять у всіх наших ЦНАПах по районах міста. Це особи, які фактично виконують частично функції самостійно, а більшу з цих функцій вони просто перевіряють документи та надають ці документи для тих установ і організацій, які фактично здійснюють ці послуги, і потім людина приходить для того, щоб отримати цю послугу. Це просто для того, що в деяких мережах ширяться питання про те, що, незважаючи на численні черги, працівники, які працюють у нас в ЦНАПах, працюють незавантажено. Це не так, це неправда. Працівники, які працюють у ЦНАПах, це адміністратори, це суттєва відмінність. І ці адміністратори, вони фактично здійснюють прийом, перевірку документів та оказують деякі послуги, на які вони уповноважені на це законом. А решта послуг, ще раз підкреслю, в нас оказуються суб'єктами надання цих послуг, які знаходяться поза межами ЦНАП. Це просто, щоб було розуміло. Стосовно послуг, які надаються ЦНАП. Зараз ЦНАПами міста Запоріжжя надаються 496 послуг, 496 підкреслюю. Протягом наступного місяця кількість їх буде в нас збільшена до 520. І саме лише по одній послуги, це послуги з реєстрації нерухомого майна, у нас дійсно є питання, є проблеми, я на них зупинюсь пізніше. <clears throat> Саме по цих послугах в нас є певні проблеми, я розкажу про це. Тобто, як здійснюється реєстрація нерухомого майна? Просто декілька рис, щоб ви розуміли про те, як проходить ця послуга. Реєстрація нерухомого майна в нас здійснюється безпосередньо, коли особа приходить до ЦНАП, здає відповідні документи, їх перевіряє адміністратор послуги та передає на розгляд реєстратора. Що таке реєстратор? Реєстратор – це особа, яка склала іспит в Міністерстві юстиції, отримала відповідно право на доступ до реєстру нерухомого майна для здійснення відповідних дій. Таким чином, у нас в місті працюють на цей час 49 адміністраторів, це ті, хто приймають документи, і, на превеликий жаль, лише 10 реєстраторів нерухомого майна, тобто ці особи, які склали іспит і мають доступ до цього реєстру. Чому виникло це питання? Реєстратори, люди, які приходять реєструвати право власності, вони передають документи адміністратору, адміністратор їх сформовує, перевіряє їх на повноту і, відповідно, передає реєстратору нерухомого майна для прийняття відповідного рішення. Це одне джерело надходження документів. Друге – це кожна особа, яка має доступ до Дії, відповідно подає документи на реєстрацію права власності нерухомого майна через Дію, і ці документи теж попадають реєстратору для того, щоб він їх обробив. Таким чином, є два джерела надходження документів на реєстрацію прав на нерухоме майно. Перше – це безпосередньо через ЦНАП, друге – це безпосередньо через Дію. У зв'язку з тим, що я сказав про те, що лише 10 реєстраторів нерухомого майна працюють в місті, ми розуміємо про те, що навантаження зараз дуже і дуже велике. Чому виникло таке питання, чому виникло такий великий попит і чому зараз державні реєстратори міста Запоріжжя фактично перебувають в такому досить критичному навантаженні? Перше, це про те, що з початку повномасштабного вторгнення реєстратори інших громад, а ще раз підкреслю, у нас діє принцип екстериторіальності, тобто любий адміністратор, любий реєстратор, який здійснює реєстрацію права власності на нерухоме майно, може здійснювати реєстрацію прав власності в межах і міста, і області. Тому, як тільки почалось повномасштабне вторгнення, реєстратори нерухомого майна по інших територіях, по яких були окуповані або по яким були проведені активні бойові дії, були відключені від реєстру прав на нерухоме майно. Тому фактично з цим все навантаження в межах Запорізької області виконується державними реєстраторами міста Запоріжжя. Тобто це перше питання. Друге питання про те, що Ще раз кажу, що кількість реєстраторів в нас така невелика у зв'язку з тим, що, на превеликий жаль, для того, щоб стати державним реєстратором, повинні пройти навчання, скласти іспит в Міністерстві юстиції, і тільки після цієї складної процедури реєстратор може бути допущений до реєстрації прав на нерухоме майно. Тобто це не просто людина, яку можливо взяти, скажімо так, по конкурсу і надати їй право і можливість реєструвати майно. Третя причина, яка виникає, це причина щодо постійної кількості обстрілів, які ми спостерігали сьогодні. Тобто во всіх ЦНАПах міста Запоріжжя реєстрація постраждалих в наслідках бойових дій, і саме сьогодні ми обмінюємося тими адресами, які фактично можуть прийти і поза чергою отримати послугу з реєстрації права власності на нерухоме майно. Тобто це ті, хто фактично постраждав, ми не маємо права, морального права їм відмовити, вони приходять поза чергою, ми приймаємо їх те ж саме. Третє – це військові, які ми теж приймаємо поза чергою, бо і моральне, і правове право для цього існує, і ми це робимо також. І не більш важливою умовою це створення ажіотажу окрім цього питання і в місті Запоріжжя, і в інших містах, і взагалі на рівні України. Останнім часом всі ви спостерігали про чергову хвилю такого ажіотажу, коли в засобах масової інформації була поширена інформація, що всі документи щодо права власності, які були створені до 2013 року і їх немає в реєстрі прав на нерухоме майно, вони є недійсними. Це неправда. Кажу вам про те, і з якою метою ці всі дії робляться, незрозуміло. Я думаю, хтось дасть їм оцінку. Но ажіотаж, який створюється від цього питання, він фактично приводить ще до додаткового навантаження, необізнаність людей про те, що документи, які підтверджують право власності до 2013 року, які не внесені були до реєстру, вони діють, вони чинні, і ніяких питань щодо їх нелегітимності взагалі немає. Тому ще раз закликаю тих, хто має документи на руках до 2013 року, перевірте їх, подивіться, щоб вони у вас всі були в наявності. І основним аргументом, який зараз використовується для створення штучного ажіотажу, це неможливість при наявності документів до 2013 року зареєструвати право власності і отримати через Дію таку послугу, як є відновлення. Ще раз кажу, що ми приймаємо таких осіб, які мають право на єВідновлення, тобто це постраждалі особи, ми їх приймаємо поза чергою. Тому немає питань для хвилювань.
Всім раджу перевірити ще раз свої документи про право власності, з'ясувати, що вони дійсні, і якщо виникає потреба в актуалізації даних і перенесенні їх до реєстру, будь ласка, ми чекаємо, однак немає ніякого ажіотажу, немає ніякої відміни щодо цього правового питання. <clears throat> Що стосується того, що ми зараз робимо і як ми намагаємося вплинути на ситуацію, яка є сьогодні в місті. Дійсно, навантаження дуже велике. Дійсно, в ЦНАПах є черги для отримання талонів. Але ці черги пов'язані лише з тим, що 10 реєстраторів міста не в змозі опрацювати таку кількість документів, тому і виникає черга, яка призводить до того, що людина не може отримати, там, наприклад, цю послугу там, на протязі там, 2, 3, 4 або там, 5 днів, як це у нас встановлено. Тому що зроблено вже зараз з Департаментом адміністративних послуг? Перше, це відкрито запис на місяць вперед. Коли у нас була до цього запис на тиждень, тобто фактично ми намагалися, щоб особи не хвилювалися і мали можливість отримати цю послугу протягом неділі. У зв'язку з тим, що створення штучного ажіотажу, що не було талонів для запису на тиждень, попит був дуже великим, ми зараз відкрили чергу на місяць, і представники департаменту адміністративних послуг зараз спостерігають про те, що фактично за той тиждень, який був відкритий запис на місяць, ми фактично знизили попит на талони, але попит на послугу залишився. Тому ми вважаємо про те, що сьогодні, можливо, ми врегулюємо ситуацію цю, пов'язану з тим, що сьогодні кожна особа буде мати певний час для того, щоб отримати цю послугу. Вона не буде швидкою, але вона буде отримана. Це перше, що зроблено. Друге, що зроблено, за допомогою Запорізької обласної державної адміністрації ми залучаємо до цієї роботи, до роботи по місту Запоріжжя, в тому числі інших державних реєстраторів, які у нас є в області. Про те, що я казав, що раніше вони не мали доступу до реєстру і фактично перебували поза межами можливості праці, але протягом 4 місяців їм було надана можливість відкрити доступ до цього реєстру і фактично працювати і надавати такі послуги.
Сьогодні таких громад, які працюють з реєстром, вже 11. Там працюють біля 14 реєстраторів нерухомого майна. Тому їм сьогодні теж відкрито доступ і в них теж є можливість для реєстрації нерухомого майна. Хочу подякувати Запорізькій обласній державній адміністрації за допомогу і вжиті заходи. І ми розуміємо про те, що навантаження на наших 10 адміністраторів зараз буде поступово зменшуватися. Вже працюють 24 адміністратори разом з нашими 10, тобто 14. І остання нарада, яка проводилась майже вчора ввечері, дала нам надію про те, що ще біля 3 адміністраторів, доступ яким буде відкрито, будуть теж здійснювати реєстрацію майна, у тому числі і по місту Запоріжжя. Що стосується питань, які виникають щодо черг, щодо інших корупційних ризиків, про запис до черги та всі інші там можливі моменти, пов'язані з цим, хочу вас проінформувати про те, що фактично можливість того, що хтось встав в чергу, а потім там чи передав свій талон, чи продав його, це просто маячня, бо фізично можливості зробити це немає. Можливості запису і реєстрів відпрацьований з виробником програмного забезпечення, який регулює електронну чергу. І фактично сьогодні особа, перш ніж отримати талон, вона реєструється, де повністю підтверджується її безпосередня особистість, і послуга надається лише особистості, яка зареєструвалась. Іншій особі послуга не надається. Тому фактично корупційні чинники в плані запису до цієї черги комусь другого її не існує. Друге, що зроблено з електронною чергою, це відпрацьована з виробником програми можливість скасування черги і, відповідно, вільні місця з'являються для можливості реєстрації через наші <clears throat> джерела видачі талонів, тому ми ще спростили цю послугу. Що стосується суто технічних питань. Що стосується інших суб'єктів реєстрації, тобто Запорізькою міською радою разом з Департаментом адміністративних послуг проведено велику нараду з усіма нотаріусами міста Запоріжжя. Підкреслю, що нотаріуси і приватні, і державні є теж реєстраторами, вони мають доступ до реєстрації прав власності на нерухоме майно, тому вони теж погодились прийти в таку складну в такий складний час при такому навантаженні користю для нас. Тому можуть ще й звертатися особи для державних та приватних нотаріусів. Да, дійсно, там послуга є платною, а не безкоштовною, яка є у нас в ЦНАПах, але така можливість теж є. І <clears throat> останнє, це ми співпрацюємо ще з Міністерством юстиції, майже кожного тижня проводимо наради з приводу оптимізації роботи з документами на порталі Дія. Я казав про те, що документи безпосередньо можуть бути подані в ЦНАП, а може бути подані через Дію. І ось буквально вчора реєстраторам інших громад, ніж місто Запоріжжя, теж відкрит доступ до Дії, фактично всім. І документи з Дії теж будуть оброблятися, і буде це значне розвантаження наших реєстраторів міста Запоріжжя. Тому ми вважаємо, що, в принципі, ми поступово виходимо з цих обставин, які у нас склалися, і будемо розуміти про те, що фактично там найближчим часом ситуація з питанням запису обробки документів суттєво покращиться. Але, колеги, ніхто не має уяви про те, яким чином будуть складатися військова ситуація у місті, бо сьогодні ми з вами разом були свідками того, що ще дуже багато постраждалих об'єктів нерухомого майна, які теж сьогодні або завтра прийдуть до нас, і ми будемо приймати їх поза чергою. Тому ще раз всіх закликаю не піддаватися паниці. Документи, які є у вас на руках, вони дійсні. Стосовно тих, хто хвилюється про те, що документи про право власності, які можна використовувати для послуги єВідновлення, в них не актуальні, не перенесені до реєстру, приходьте до ЦНАПів, ви приймаєтесь поза чергою. Тому ще раз кажу про те, що в принципі ситуація та, яка є на цей час з реєстрацією прав власності на нерухоме майно в Запоріжжі, вона складна, але вирішується. Дякую за увагу. Я думаю, що змістовно. Більш ніж.
Так, дякую. Колеги, питання є? Дуже дякую.
Так. Що просто, колеги, я просто до того, щоб ви розуміли, так поза off records, да? Сьогодні там розганяються деякими там активістами питання, що ми приходимо до ЦНАПів, сидять реєстратори, вони нічого не роблять. Дивіться, реєстратор – це та особа, яка просто приймає документи. А реєстратор прав власності на нерухоме майно, він взагалі в іншому приміщенні сидить, до них надходять ці документи, вони їх обробляють і видають. Тому Скарги на те, що ми приходимо, а тут купа, ви кажете, що там не вистачає реєстраторів, тобто їх купа, дивиться, в залі сидить, це не реєстратори, це адміністратори, це ті, хто приймає відповідно документи. Це там перше. Друге, це те, що, наприклад, там ми відкрити, будь ласка, чергу не електронну, а чергу звичайну, щоб люди просто приходили і реєстрували документи. Ще раз кажу, що фактично реєстраторів всього 10 осіб. І якщо ми будемо там, наприклад, відкриємо чергу просто поточну, то людей буде ще більше. Бо фактично люди будуть приходити здавати документів, а реєстратор, не адміністратор, а реєстратор їх фактично не може обробити, тому в нього є ліміт певний в день. Ми розрахували разом з департаментом адміністративних послуг, розрахували просто часовий, скажімо, ліміт, скільки одна особа, один державний реєстратор може прийняти документів в день фізично, зважаючи там на його 8-годинний робочий день. Від 15 там, до максимум там, до 16-20. От, будь ласка, візьміть там 8-часовий робочий день і просто поділіть його там на 15-16, це, в принципі, 30-31 хвилина на один пакет документів. І ми ж розуміємо, що якщо це там пакет документів, який ти просто можеш перевірити, що він повний, там, а є пакети, які приходять там 3-4 власники, нема якихось документів, які необхідно перевірити в БТІ, чи ці документи дійсні, чи ні. Тобто це, ну, фактично така більш-менш оптимальна, скажімо, часовий проміжок, скільки він може обробити в день документів. Тому всі ці спекуляції з цього приводу, ну, я вважаю, що вони створюються штучно. Така ситуація, на превеликий жаль, по всіх є, по всіх прифронтових містах. Але там, наприклад, в інших прифронтових містах взагалі там черга відкрита там не на місяць, а на відкритий час. Да, і тому там ніхто не скаржиться, там, наприклад, про те, що сьогодні вже документи, там, не буду називати якої області, реєструються вже на січень-лютий 26-го року. Тому ми створили такий більш, ну, намагалися створити такий більш оптимальний режим, з яким там можливо і в тому числі там надавати послуги більш-менш своєчасно і, в принципі, не дратувати увагу людей. Бо відмовитись від електронної черги, наприклад, ми не можемо, бо вже було там деяке у нас там заяв про те, що люди приїжджають там на 2-3 дні, і вони не можуть стояти у черзі, їм краще зареєструватись на певний час для того, щоб приїхати і в цей певний час отримати цю послугу, а не стояти там в черзі, невідомо ти дочекаєшся до неї чи ні.